Да, мені зараз хріново, да, я хочу плакати, ревіти, кричати, стукати, битися кулаками. Я це зараз проживаю. Етапи, коли все пішло в нуль, повне обнулення. Боже, що таке? Що таке? Що таке? І думки в голові, що зі мною не так, як собі допомогти. В цей період, вибачте, як гімно буде випливати на поверхню все те, що насправді вас блокує і гальмує. І я, Наташа Лахай, нетиповий ментор, провідник та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Дайте собі померти, або як прожити темну ніч душі і вижити. Подивіться відео до кінця, бо, можливо, саме ви зараз проходите стан душевної пустоти, апатії, сльози, вакуума, і вам вкрай вагомо і важливо почути і подивитися сьогоднішній випуск. По-перше, що я хочу сказати про те, що ви не одні такі, ви не одні, які проживаєте ось цей стан пустоти, вакуума, апатії. А коли ви проживаєте темну ніч душі, важливо усвідомити, що ви не одні. І важливо усвідомити, що цей стан має завершення. Він не перманентний, він не на все життя, він має конкретний термін. Але коли пусто, сіро і думки в голові, що зі мною не так, від болю в симбіозі з пустотою, з нічим, легко впасти в стан тільки зі мною так. А від цього стає ще більший стан вакуума, ще більше пустоти і ще більше невідомості, ще більше відчуття, що я самотній або самотня. По-друге, якщо цьому не сперечатися, не опиратися цьому проживанню, то по факту ви за 3-4 доби з цього стану вийдете. А якщо ви увімкнули супротив, що в більшості випадків так і відбувається, то цей стан вакуума, пустоти, самотності, болю, нікчемності, я би навіть ось так назвала, де ніщо не важливо, нічого не важливо, пролонговується. Більш детальніше про етапи пробудження, про те, як ми зараз проживаємо різні, різні абсолютно етапи темної ночі душі. Я сьогодні відео про це говорити не буду, я просто виставлю в телеграм-канал допис, але сьогодні поговоримо про інше. Поговоримо про те, як собі допомогти вийти із цього стану і вижити. Чому вижити? Бо на фізичному, емоційному, ментальних рівнях ви направду проживаєте смерть. Смерть старої версії себе. Тому тут логічно сказати, так, з чого це все починається. Починається з того, що ви в певний період свого життя задали конкретний запит. Або хочу пізнати свою місію, або хочу кращого життя, або хочу гармонійних стосунків, або хочу якоїсь реалізації, або хочу якоїсь творчості. Тобто був запит створений з того, що те, що у вас в житті є, вас це не влаштовує і ви хочете чогось іншого. І нагадаю вам, що кожен, абсолютно кожен з нас є творцями свого життя і своєї реальності. І тут абсолютно неважливо, чи усвідомлюєте ви це, чи не усвідомлюєте, це є факт. Задаючи запит, ваша реальність перебудовується під ваш запит. Але ваш запит не знаходить точку входу у вашу реальність. Ваша стара версія, яка заангажована, яка заблокована величезною купою програм, не впускає запит в реальність. Ви знаєте, це як засмічена труба, рано чи пізно її проб'є. Ви постійно чогось хочете, але при тому ви самі не змінюєтеся. І тут вашу трубу пробиває. Темна ніч душі починається з етапу пробудження. Пробудження з ілюзій, що хтось відповідає за ваше щастя, що хтось винен у ваших нещастях, що хтось вам щось повинен, або що щось вам заважає. Спойлер, ви самі собі заважаєте своїми програмами і тим, що у вас ось тут, як пластинка, прокручується день і ніч. Вступаючи на шлях пробудження, є один найдієвіший, найкрутіший інструмент і рішення – це здатися. Здатися тому, що все не так, здатися тому, що ви жалюгідний чи жалюгідна, здатися тому, що ви чогось не знаєте, здатися тому, що все розвалюється, здатися тому, що не працює, здатися тому, що не підвладне вашому контролю. Бо, знову ж таки, спойлер, ми ні хрена в цьому житті насправді не контролюємо. Здатися процесу означає, що ви даєте дозвіл на те, що ваша стара версія помирає, а ваша нова версія відроджується як фенікс із попелу. І таких етапів в житті насправді може бути багато. Я, наприклад, з початку 25-го року прожила вже двічі етапи, коли все пішло в нуль, повне обнулення. Тож, як собі допомогти? Перше, це піти в процес з тотальним усвідомленням того, що я здаюся тому, що зі мною зараз відбувається. Чому? Тому що ви, як душа, собі це запланували, ви собі це сконструювали. І абсолютно немає сенсу боротися з тим, що ви самі собі створили, правда? Наступне – це піти в емоції, дати можливість емоціям бути, а не блокувати їх. А блокувати емоції – це такий ваш старий патерн поведінки. Не казати собі «я сильна, я все зможу», чи «я сильна, я все зможу».
Ні. Говорити правду, да, мені зараз хріново, да, я зараз відчуваю пустоту, да, мені зараз боляче, да, я хочу плакати, ревіти, кричати, стукати, битися кулаками. Да, я це зараз проживаю. Це означає піти в емоції, дати емоціям бути і дати емоціям вихід, а не блокувати їх, як ви зазвичай це робили. Плюс в цей період, коли підіймаються всі емоції, під олівчик записувати програми, які контролюють цей процес, які створюють опір вашому новому погляду чи вашій новій реальності, навіть назвемо це ось так. В цей період, вибачте, як гімно буде випливати на поверхню все те, що насправді вас блокує і гальмує. Ще раз зауважу, всі моменти, які є в вашій голові, ви самі їх там прокручуєте, ви самі їх там створюєте, правда? І, звісно, коли ви відчуваєте ресурс, піти з цими програмами в терапію. Я, наприклад, коли от в крайній мій період відродження і смерті, скажімо так, я проходила по 3 терапії в день, тому що я розуміла, що все те, що випливає на поверхню, воно випливає не просто так. І в голові воно не просто так крутиться. І якщо ви циклічно, циклічно повертаєтесь до одних і тих самих результатів, це означає, що те, що в вашій голові крутиться, воно не просто так то крутиться. Треба піти це на гачок, зловити і піти з цим в роботу. І хто відчуває відклик, будь ласка, запрошую вас в терапію. Наступне – це обіймати себе, дати собі любов і підтримку, відкривати свою серцеву чакру. В період темної ночі дуже сильний йде такий процес нехтування життям, собою, всім тим, що є, чи що немає, чи що може бути. Іде, стан вакуума і пустоти. Я думаю, що той, хто це проживає чи проживав, зараз максимально розуміє, про що я кажу. Тому в цей період особливо важливо зробити фокус ось тут, в серці. Наступне – це медитація спостерігача, де ви просто спостерігаєте за своїм життям, да? Де ви відокремлюєте себе від того, що от я є, я відчуваю от те, ось це в мене такі емоції, в мене такі стосунки, в мене навколо відбувається те-то і те. Тобто ви спостерігаєте, не включаєтеся в омут з головою, а спостерігаєте. Це насправді найкраща медитація. І останнє – це практика ходьби на природі. От максимально дайте собі можливість побути наодинці з собою. Не хочете спілкуватися, не хочете обговорювати, не хочете там обійматися з кимось чи давати комусь любов. Все це дайте просто бути і будьте з собою.
От побудьте із собою, дайте собі можливість в цій пустоті вмерти і відродитися. На сьогодні все. Запам'ятайте, що ви не одні. І якщо ви дивилися це відео, це означає, що ви мене створили в певний період свого життя, створили саме з таким контентом, саме з такою інформацією і саме сьогодні. Всім любові! Па!